А, колеги, вітаю! Насичений бізнес-світ завжди постійно змінюється, розвивається і вимагаючи від підприємців не тільки творчого якогось мислення, так, але й ефективних стратегій продажів. Тому я сьогодні маю честь запросити до цього невеличкого інтерв'ю підприємця Олександра Івахненка. А так поговоримо ми про цикл продажів та приклади, як збільшити продажі в бізнесі. Олександре, дуже вам дякую за ваш час. І е, ви знаєте, ви знаєте, е, кожен по-своєму розуміє е, продажі, е, і е, навіть, можливо, дехто не розуміє, що це таке цикл продажів.
Дякую за запрошення.
Тому давайте з самого початку почнемо, які основно, основні етапи включає цикл продажів і чому це реально так важливо наразі.
О, дуже цікаве питання, <laughs> дуже маленьке і дуже велике. Ну, дивіться, якщо брати класичне розуміння продажів, то ми кажемо про те, що продажі – це частина маркетингу, якогось процесу, що веде до задовільнення двох сторін, котрі приймають у ньому участь, і повинно призводити до набування однією стороною якоїсь услуги, товару тощо, а іншою стороною грошей за цю услугу, товар, таке інше.
Мгм.
А це якщо так дуже-дуже взагалі. Якщо ми беремо, ну, наприклад, ай ті, в котрому працюю я, то зараз цикл продажів виглядає десь, ну, плюс-мінус у більшості компаній таким чином. Є е, е, побудова процесу до продажів, тобто це лідогенерація або Sales Development Representative, щось на кшталт підготовки лідів клієнтів до спілкування з sales-менеджером. А туди йде і email-маркетинг, туди йде реклама, тобто пі пі сі, все таке інше. Потім є не, не безпосередньо якби, процес продажів, тобто коли sales спілкується через месенджери, через відеозв'язок, через поїздку до клієнта, через як будь-якою, будь-якою мовою там спілкування, я маю на увазі месенджери і таке інше з клієнтом. А, ну і врешті-решт є постпродажі, тобто коли аккаунт-менеджер веде клієнта і намагається зробити так, щоб клієнт був задоволений, і продати ще трішечки чогось йому. Це якщо ми беремо продаж у ай ті. Без, безумовно, якщо ми візьмемо кожен з цих процесів, їх можна там роздрібити на безліч, безліч маленьких процесів, ну, на кшталт
Мгм.
пошук бази, сегментація цієї бази під якийсь домен технічний або нетехнічний, кваліфікація цих лідів, підігрів цих лідів і таке інше. Кожна з компаній розуміється по-своєму, кожна з компаній на різних етапах підготовки клієнта передає його з одного департаменту у інший. Тобто це є, як, як то кажуть, up, up to, up to you для кожної з цих компаній. Але по факту ми маємо три, ну, взагалі три процеси. Це лідогенерація, коли ми шукаємо і підготовлюємо лідів, це sales, коли ми продаємо, і це, ну, давайте назвемо це upsell, коли ми ведемо клієнта і намагаємося продати йому ще.
Угу. А, чесно кажучи, я перший раз, ну, не знаю, чую, напевно, так, бо я з декількома ще брала інтерв'ю, але з, ви просто прикладні, тобто ви це все робите руками, скажімо так. А я брала консультацію у консалтинг-агентств, і вони казали, що саме продажі починаються з самих продажів, тобто не з лідогенерації. І вони там мені розповідали про навчання співробітників, там, в розробку там якихось гайдів, там щось, щось, щось ще. Тобто вони маркетинг і е, самі продажі от кардинально просто розводять, просто кардинально. Ось, і, і тому вважаю, що це маркетинг не є етапом е, якимось для продажів. І це реально було завжди для мене дивно. І, ви знаєте, ну, ваша думка для мене як, е, там, знаєте, мед на мої вуха. <laughs> Так, я, я, я представник так, маркетингової агенції, тому це, це мені дуже приємно, що ви це зазначили. А, і давайте тоді поговоримо, ну, ви правильно сказали, що буде все залежати дуже-дуже сильно від там ніші, від там, наскільки велика компанія тощо. А якщо ми поговоримо тоді про якісь ключові аспекти, які ми могли б тоді бути, підходити під всі компанії, якщо це взагалі можливо, при розробці оцих гайдів по використанню, використанню C R M-систем, наприклад, да, для того, щоб підвищити ефективність сейлзів. А, тобто, які треба сто відсотків, ну, скрипти, так, які там треба сто відсотків завжди там прописувати, що це може бути.
Я зрозумів.
І приклади. Ось було б класно, якщо б ви навели приклади.
Добре, ну дивіться, давайте розпочнемо. Добре. Якщо ми кажемо, ну, наприклад, про лідів, що повинно бути завжди?
Повинна бути деяка кваліфікація лідів. Ну, тобто, ми не беремо усіх. Тобто, ми повинні мати з однієї сторони чіткі критерії щодо того, хто потрапляє в нашу воронку продажів. Ну, тобто, як ми її наповнюємо, згідно до чого ми вирішуємо, що от, от цей там лід є лідом, а цей не є лідом. І потім ті ліди, котрі, котрі попали до цієї воронки, ми повинні розуміти, як ми їх далі ведемо по цій воронці, кваліфікуючи і підготовлюючи до моменту продажу. Ну, на кшталт, ми можемо використовувати, ну, той самий BANT, тобто для кваліфікації цих лідів, для того, щоб розуміти, що вони розуміють, що ми хочемо продатися, що у нас є якийсь час, за який ми хочемо продатися, що ми розмовляємо з тією людиною, котра якби розуміє, що вона там купляє, не купляє, ну і таке інше. Безумовно, там є безліч метрик, там медік і такі інші, там цифрові. Я, я зрозумів, що ви, ви розумієте, о чому я кажу. А це перше. Тобто повинен бути гайд по наповненню воронки продажів і по кваліфікації лідів. Другий гайд повинен бути гайд по веденню ліда у, скажімо так, у компанії. Ну, тобто це використовується там Google Sheets, це використовується якась самописна C R M, це використовується HubSpot, Pipedrive, так таке інше.
Мгм.
А безліч компаній у нас розуміє C R M-систему як, знаєте, щось типу записничка. Ну, тобто ми туди записали клієнта, він там десь бовтається, це наша база, ми будемо кричати, у нас є база, що ми зможемо заробити? Нічого. Тобто повинна бути відповідальна людина, котра відповідає за цього ліда на, на якомусь етапі. Ця людина повинна вчасно ставити таски, вчасно виконувати таски, котрі поставлені на неї. Ця людина повинна передавати цього ліда, там, заносити всю інформацію, яка поступає, нова інформація щодо цього ліда. Тобто ми повинні розуміти деякий життєвий цикл цього клієнта, як він рухається, тому що C R M-система – це все ж таки не записничок, це інструмент аналізу і прогнозування тих самих продажів, коли, як ми отримуємо перших, там, перших десятих, сотих клієнтів, де у нас буде bottleneck, коли ми зробимо там те, що ми повинні зробити, чи можемо швидко продати у, там, у випадку, якщо у нас е, змінилася команда і таке інше. Тобто ми зможемо спрогнозувати. А скільки я не бачив, е, працюючи консультантом, скільки я не бачу C R M-систем, перше, що я бачу, я відкриваю C R M-ку, і я там розумію, що у нас є безліч е, таск, котрі там рік тому хтось ставив, два роки тому хтось ставив, ніхто не робить, і це не цікаво. А потім, ну, ми десь втрачаємо клієнтів.
Третій момент, третій гайд – це, власне, гайд з продажів. На що ми повинні звертати увагу, які таргети, які больові точки ми використовуємо у спілкуванні з клієнтів. Знаєте, є така дуже поширена думка, що ми повинні мати якесь там У Т П, унікальну торгову пропозицію щодо цих клієнтів, і це дуже цікаво чути від людей, котрі продають послугу, яка не є, не є унікальною, яку продають ще безліч, безліч команд. Наша унікальність в тому, що ми можемо бути унікальними конкретно для цього клієнта, ну не в послуг, ми можемо бути. І тобто, якщо ми там не переберемо там деяка, декілька там больових точок, на кшталт, я хочу винаймати швидко, я хочу отримувати якусь варіативність щодо там, можу я замінити девелопера, не можу, я там хочу замінити там, знову ж таки швидко. Їх не так багато. І ніколи ціна тут не буде якимось ключовим значенням, якимось ключовим там преимуществом, тому що, ну, є, є багато дешевших девелоперів за наших, їх дуже-дуже багато.
Мгм.
Я якраз от учора мав дзвінок з працівником такої агенції з Шрі-Ланки. В них dev senior коштує приблизно дванадцять доларів на час. Ну, в Україні таких сум немає ні на кого, я можу сказати.
Так. <laughs>
Тому, ну от, це, мабуть, три основні гайди: кваліфікація, ведення і ведення продажів, котрі мають бути, без котрих я, саме я вважаю, що це не буде успішним.
Мгм.
Безумовно, є гайди там по щоденній, там, щотижневій, щомісячній нотуванню роботи, виповнених тасок, там, лідгенераторам, селами, так, таке інше. Безумовно, є гайди, якщо це, ці відділи працюють там у від, тісній співпраці з департаментами там, рекрутменту, ейч ар, маркетингу, ще щось додається. Але якщо ми не розуміємо, хто до нас потрапляє, ми не розуміємо, як ми їх кваліфікуємо, ми не розуміємо, що ми їм продаємо і як ми продаємо, ну, напевно, ми не продамо.
Мгм. І ви знаєте, у мене зараз буде дуже цікаве питання, е, бо е, всі говорять про те, як правильно продавати, і про це написано сто, п'ятсот, вісімсот, там, я не знаю, скільки книжок, е, курсів і все інше. <laughs> Так, але е, ніхто не замислюється про те, як відмовити потенційному клієнту. Тобто, ви правильно сказали, у нас є е, кваліфікація лідів, та, лід-скорінг якийсь, і ми розуміємо, що це лід не наш, і потрібно просто не витрата, не витрачати час наших сейлзів на таких, ну, лідів.
І це дуже е, важливо, бо sales, вони, ну, особливо в ай ті, дуже дорогі спеціалісти.
Угу.
І е, витрачати їх час на лідів, з якими ніколи не будемо співпрацювати, е, ну, це просто глупо. Тому чи є у вас якісь рекомендації, як правильно одразу відмовити потенційному клієнту для того, щоб він не образився, для того, щоб не було і негативу? Я знаю, що це дуже таке несподіване питання, але якщо, можливо, у вас є там досвід, кейси, дуже було б цікаво почути.
Ну, давайте так. В ідеалі е, такі клієнти, клієнти не повинні взагалі потрапляти до sales а, тому що їх там прокваліфікували вони.
<laughs>
Ну, але я розумію, що бувають е, поодинокі випадки, там клієнт сам вийшов, хтось порекомендував, з кимось познайомився, таке інше. Тому дивіться, перше, що ми робимо, ну, те, те, що я намагаюся робити, ми формуємо у клієнта якусь, е, якусь базу партнерів.
Мгм.
Ну, тобто, якщо ми не займаємося дизайном, у нас є компанія, що займається дизайном. Якщо клієнт не на, ну, не підходить нам, ми можемо сказати, що дивись, у нас є партнер, котрий може тебе взяти і поспілкуватися з тобою, якби, з ним буде тобі краще, тому що це не наш профіль. Якщо у нас немає таких партнерів і таке інше, ми намагаємося, ну, як то кажуть, прямим текстом сказати клієнту, що ми е, можемо з тобою працювати, але це не буде плідно для тебе, е, тому що ми розуміємо, що там, наприклад, ти можеш знайти спеціалістів набагато там дешевше, підходящих для тебе, там якісь, е, котрим цікавий там короткий проєкт, ми не можемо там саджати на короткі проєкти наших девелоперів і таке інше. Тому ми радимо тобі звернутися, там, наприклад, до там, Upwork, до таких джоббордів, там, пошукати у таких там Facebook або LinkedIn спільнотах тобі спеціалістів, котрі тобі допоможуть.
Мгм.
На мою думку, клієнти дуже цінують відкритість, дуже цінують, коли їм прямо кажуть, чому. Тобто пояснюють, чому.
Мгм.
Найбільша помилка, яку може зробити sales, це якось прикинутися, зникнути і чекати, коли він там перестане писати і якось контактувати.
<chuckles>
Тому що клієнти також нас пінгують, і вони розуміють, чому вдруг хтось зник, ми спілкувалися, спілкувалися.
Мгм.
Е, у нас були клієнти, е, котрим ми відмовляли, тому що, ну, да, наприклад, у нас був запит зі Швеції на таку цікаву технологію, як COBOL. Е, знайти її в Україні, ну, так, давайте так, знайти її у Європі, у Штатах, в Україні майже неможливо, тому що це дуже стара технологія, що використовувалася у банках десь так років зі двадцять п'ять тому.
Мгм.
Клієнт був класний, рейт був астрономічний. Ну, там, за годину добре за сто улітав.
Якби, у нас нема такого. Ми сказали, що там, вибачай, ми можемо порадити тобі звернутися до вишів, до вишів Швеції, до вишів України, пошукати викладачів, котрі колись, можливо, викладали COBOL, але ми не можемо знайти і ми зможемо з тобою співпрацювати.
Мгм.
Він сказав, добре, ось нещодавно він повернувся з Angular, з Angular ми працюємо, все, все добре, тобто ми добре розстали. Ми добре поспілкувалися, він повернувся. Якось так.
Мгм.
Не, не, не зникайте, не зникайте. Кажіть, що ви не можете. Клієнти також живі люди, вони розуміють, що ну, не все може зробити одна компанія. Якщо ви поясните, що саме чому ви не хочете, не можете, та навіть якщо це не та сума грошей, котрі, котру ви хотіли. Добре, ви можете запропонувати йому або більш дешевих е, співробітників, там девелопер, або сказати, що ну там вибачай, але там наша фінансова модель унеможливлює співпрацю з тобою, тому давай ми там попрацюємо колись іншим разом.
Мгм. Мгм. Ой, ви знаєте, просто супер приклад з е, Швеції. Взагалі мені дуже сподобалось. Це ну, дуже гарний приклад того, що люди реально повертаються, коли з ними нормально спілкуються. Ось. Добре, і тоді, е, на вашу думку, які фактори все ж таки впливають на успішність продажу товару або послуги? Тобто я розумію, що не існує якого, якихось там а, а, пігулок, яких ти проковтнув, і воно там на наступний день одразу пішли продажі, збільшились. Ну, це, це мрія кожного, напевно, підприємця, але такого не буває. Тому, якщо б ви, можливо, виділили там три-п'ять аспектів, які б реально вплинули на збільшення продажів, було б круто.
Добре. Ну, дивіться.
Або, або навпаки, сказали б три-п'ять найчастіших помилок, ось як якщо ви не будете їх робити, то у вас збільшаться продажі. Це також можна.
Ну, давайте почнемо з першого. Перше, дивіться, це розуміння, що і кому ми продаємо. Ну, тобто, неможливо продавати все усім. Тобто, якщо ми продаємо там навіть той же самий, там, ну, наприклад, джей ес, то які у нас є кейси, який у нас є experience, хто є нашим клієнтом, як швидко ми йому продаємо, ну, тобто життєвий цикл, розуміння вартості ліда. Я можу сказати, що ну, багато компаній не розуміє, скільки коштує, скільки коштує лід. Тобто, перше, це розуміння, кому чому і що ми продаємо. Друге, це перш за все швидкість. Друге, у другому перш, це, це швидкість. А, розумієте, ми все ще інертні. Я маю на увазі українська, українська ай ті.
Ой, ми сьогодні отримались, там, завтра ми підготували там презентацію, сі ві і таке інше, вислали там наприкінці другого дня. Там дуже мало компаній, що обробляють це у рам-, у якийсь запит у рамках, там, не знаю, там, години-двох. Всі чомусь вважають, що клієнт буде, там, склавши ручки, сидіти і чекати, коли там ви щось прийшли. Я мав цю розмову зі своїм другом, це C E O з Осло. Він каже, що мені в день стукається близько двохсот чоловік з питанням, там, у нас є щось, давай ми тобі продамо. Тобто, ну, двісті чоловік на день, как би, come on, а ми там сидимо і ждемо, коли, коли і чого. Третій момент – це подальша комунікація. Тобто, о, ну, ви ж розумієте, що, наприклад, тут є, є LinkedIn, так, о, є там перечень якихось діалогів. Ось дивіться, ви написали, клієнт там не побачив, не, не встиг побачити, не зайшов. Поверх цього йому написали там, нехай не, не на двісті, пускай сто чоловік. Де там ваше повідомлення? Там ось десь там.
Мгм.
Побачить він його. Ну, якщо він все все продивиться і все таке інше. Е, питаєш, коли ти будеш пінгувати його? Ну, через два дні, через три дні. Звідки беруться ці якісь магічні цифри? Там, ми пишемо follow-up через три дні, потім через там, сімдесят дві години. Я не розумію, звідки вони взялися. Тобто, якщо у вас вже є е, якийсь заінтересований лід, котрий бажає з вами спілкуватися, візьміть у нього WhatsApp, візьміть у нього е, email, е, візьміть усі контакти, котрі є, е, не відповідає, е, дублюйте по повідомлення. Е, ну, тобто, ви продаєте, е, це вам потрібно. Він знайде. Він так і так знайде, хто йому зробить. А ось ви знайдете або наступного ліда, або не знайдете. Це велике питання. Е, ну, напевно, как би, якщо брати так, от, от таке, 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 ось, ось це. Е, помилки, котрі роблять, е, ну, перша помилка, коли ми обіцяємо те, що ми не можемо зробити. Я вам сьогодні вишлю презентацію. Ну, сьогодні це майже до кінця тижня, тобто він почекає. Ми там знайдемо вам розробників, яких, яких. Ми, ми навіть не розуміємо, що це, а ми знайдемо. Точно, точно знайдемо. Десь там підемо у партнерів, спросимо, знайдемо. Не, не знайдемо, ну, це, це ні, ми, ну, ми скажемо, ну, ми не знайшли. А, тобто ці обіцянки, там, на, на кшталт того, що ну, він почекає, якщо не почекає, тоді ми скажемо, що ми не знайшли, і все буде добре. Ні. А, То, як ми е, висилаємо матеріали. Е, я нещодавно бачив rate-карту однієї з компаній, котра до мене заходила на консультації. Це, ну, у моєму розумінні там rate-карта – це якийсь документ, можливо, там це P D F або презентація, котра там демонструє якихось, ну, умовних розробників, там, допустимо, там Angular developer з таким ось, ну, окей, добре, там Angular developer з experience ом від п'яти там, до семи років, знанням там на, на, на технологій, а він там коштує від, від стаки до стаки.
Мгм. Мгм.
Ну, це якось воно оформлено, якось воно гарно. Мені присилають е, у листі вставлений е, ось такий от фрагментик е, таблиці, у котрому написано Senior така-то ціна, там middle така-то ціна, джун така ціна. Ну, тобто, це, це реально три, три строчки. Я таки дивлюся, а ми не розуміємо, як це виглядає. Тобто ми продаємо професіоналів, але ми не можемо оформити листа. Ну, come on. Як ви виглядаєте? Ми там спізнюємося на дзвінки, ми не розуміємо, там є нерозуміння того, що нам каже клієнт. Я маю на увазі не знання мови, але це теж і має, має місце. Спостерігав я якби бесіди клієнтів з розробників, котрі не розуміють англійської. Є ще одна проблема, про котру всі мовчать, це розробники, котрі не розуміють те, що їх стає важче продавати. А, у нас був кейс, я не буду називати ім'я розробника, я не буду, я так дуже-дуже стисло розкажу. У нас був дуже класний запит з Фінляндії, з частковим relocate ом на два місяці для того, щоб інтегруватися в команду, і потім можна було працювати віддалено будь-де. Оцей relocate на два місяці був ключовим для фінської сторони. Ми знайшли розробника, ми декілька разів повідомлення про те, про те, що потрібно буде поїхати. Розробник знаходився, українець, знаходився у Європі, у Польщі. Це обговорювалося, власне, мною, обговорювалося тричі. Ми виходимо на call, йде call, технічне завдання чудово, софт-скіли чудово.
Мені пише фінський представник, що так, ми будемо процесити. Він задає: добре, коли ви можете приїхати до нас на онбординг? А він каже в той момент: а я нікуди не буду їхати, я не хочу нікуди їхати, я от живу в Польщі, я, я, не, я не бажаю, я недавно, нещодавно зняв квартиру, я нікуди не поїду. А, все. Тобто відмова, а, проект був чудовий, проект був чудовий, а, проект був довготривалий, там на три плюс роки. А, так також буває. Це також помилка, яку не, не, не потрібно робити. А, ну і маленький такий нюанс. Розробник, я не знаю, знайшов роботу а, або ні, але фінський представник дуже негативно до цього поставився і зараз зі мною не спілкується, тому що він, власне, подумав, що ми не заздалегідь не казали розробнику о тому, що потрібно переїжджати. Ось, ось так от ламаються продажі.
Угу, угу. Ну, це людський фактор, і ти в голову людині не залізеш. І просто це, ну, будь-де може зустрітися. Я, <laughs> я вас розумію.
Так, воно може дивіться, воно може бути будь-де, але це не поодинокий випадок.
Мгм.
Коли наш, наші розробники е, вважають, що ось е, ми такі чудові, класні, і нас у будь-якому випадку візьмуть і будуть працювати. Вже ні.
Мгм. Мгм. А, і тоді давайте наостанок ще один ціка-, одне цікаве питання. Які тренди ви спостерігаєте в галузі продажів? Чи, а, ну, ось тренд супер, ви вже відмітили цей, про те, що вже ні, вже нема такого великого попиту там на розробників. Чи є взагалі якісь тренди в галузі продажів? Можливо, ви щось спостерігаєте?
М-м, ну, дивіться, так, щоб прямо казати тренд, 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 мабуть, ні. А, безумовно, є е, деякий перекос в сторону там штучного інтелекту і таке інше. Безумовно, є е, бажання винаймати людей, котрі знаходяться на безпечній території.
Мгм.
Тобто, ну, це, це є, і навіть якщо це не прописано у вакансії, у розмові це проговорюється. А, безумовно, є якийсь тренд на пришвидшення етапу продажів. Це все дуже стає швидко. Тобто, ну, я займаюся LinkedIn, і чим далі, тим більше LinkedIn мені, напевно, нагадує Upwork. Тобто, день, два, три, тиждень, вже все, все відбулося. Якщо це було раніше, там це було, там тягнулося місяцями. Безумовно, ну, давайте так.
Є тренд на зниження вартості розробників, котрі бажає бачити клієнти. Тобто на, ну, я ось живу у Лісабоні, я подорожую Європою, дуже багато звільнили е, спеціалістів, дуже багато. Великі технологічні компанії продовжують звільняти, людей стає багато на ринку, ринок кандидата перетвориться на ринок роботодавця, тобто і компанії зараз не хочуть переплачувати, хочуть винайняти якмога дешевше, і вони це, і вони це роблять. Тобто потрібно передивлятися власну, там, зарплатну карту і розуміти, що там шість, сім, вісім і так, і таке інше тисяч платити зараз ніхто не бажає. Пішли компанії на Латинську Америку, пішли компанії на Азію, ну, власне, на Шрі-Ланку, на той самий Індокитай. Тобто багато зараз з'явилося дешевих, дешевих розробників, дешевих команд, і компанії почали рахувати свої гроші дуже і дуже ретельно.
Угу. А, Дуже дякую, дуже цікаво. Закінчуючи наше інтерв'ю, я вам <laughs> дуже-дуже щиро вдячна за цінні інсайти, знання. Ну, ви ж бачили самі, що я там десь була просто в захваті. І нашим глядачам рекомендую прислухатися до ваших рекомендацій, до кейсів. І рекомендую не робити помилки, про які ви казали, і це все призведе до збільшення продажів. Ще раз вам дуже дякую.
Дякую за запрошення і всім гарних продажів.
Дякую, до побачення.
До побачення.